Стара одежина, що жила до тебе, розпустилась, розлізлася швами, всіма нитками. Гой-да-гой, вчепилась за скорчену грушу, витяг з мене всю душу, як тоненьку змію зачепив на паску. Чш, тихо, я тут, у папороті, у ліску, на жовтім піску собі кубельце в'ю. Стелять трави мені нявки, мої покоївки, порізали мені серце на одні денцівки. Там, там, за перевалами, ріки заламують руки перед дзеркалами в другий бік. Та хіба в мене гори не метені, чи трави не стелені? Позшивай мені одежину, мені ждати ще тут цілий вік.